Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Готовність до діалогу з США, відсутність намірів нападати на Європу, брязкання ядерною зброєю, дитячі садки, демографічні плани та бідність в Росії. Президент Росії Володимир Путін звернувся до федеральних зборів. Про що цього року понад дві години говорив і на що варто звернути увагу, розбираємось далі. З нами на прямому зв'язку Olexander Samarskiy, заступник керівника громадської організації «Центр досліджень Росії», експосол України в Ірані. Пані Олександре, вітаю вас.
Навзаєм.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Раді вас бачити. А, ну, таке базове питання. Які загальні враження маєте від виступу Володимира Путіна в цьому році?
Е, ви ж, я думаю, пам'ятаєте фільм «Одного разу в Одесі» про Мішку Япончика. Там є епізод, коли Мішка Япончик заходить в камеру, був заарештований в камеру, де потім, як виявилося, сидить його батько. І от він глянув і каже: шикарний вид, я знову дома. Оце моє перше враження від оцього виступу Путіна. Я знову в своїх студентських роках. Я знову бачу ті самі з'їзди партії. Я знову, знову бачу те, що в студентському середовищі ходив тоді віршик. Е, что за страшный Бармалей вновь залез на мавзолей? Речи длинные, пустые, брови черные, густые. Кто даст правильный ответ, тот получит десять лет. Тільки в даному випадку не Брежнєв, який мав брови і був як чолов'яга значно солідніший за Путіна, а Путін, а все останнє без змін. Ніякого підведення підсумків, що досягнуто стосовно того програми, яка була раніше. Ніяких реальних перспектив, одні обіцянки. Поясню, можливо, для значно молодшого покоління, в чому була суть оцієї пропаганди, пов'язаної з з'їздами і з п'ятирічками, з'їздами ка пе ер ес. Ніхто не підводив нормальних підсумків. Підведення підсумків заміщувалося новими планами, перспективами, розповідями про те, що все робиться для радянської людини. І всі ми знали цю людину, для якої все це робиться. Так і тут. Масштабні соціальні проекти. Прекрасно. Прекрасно. Гроші, гроші копійчані. Тому що всі вони, ті, що названі суми, які здаються великі, вони розраховані на шість років. До тридцятого року. І ще невідомо, чи на них хтось щось буде тратити. Крім того, частина цих проєктів чи завдань повторюється з виступу в виступ. І шість років назад, коли була така ж аналогічна передвиборча ситуація, ми все це чули. Крім того, всі ці соціальні Е, так би мовити, ініціативи, вони, в принципі, ніщо в порівнянні з видатками на війну військово-промисловий комплекс. Про що Путін скромно промовчав. Він похвалився там якоюсь зброєю, яка невідомо чи є, і чи взагалі вона є якимось чимось новим в військовій техніці. Циркон. Він нас лякає цирконом. Так під Києвом уже збили циркон. Він е, новою стратегічною ракетою, е, яка розробки шістдесят дев'ятого року. Народ, розробка ракети шістдесят дев'ять, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Нарешті її спромоглася Москва якось там довести до, до пуття. Довгий двогодинний виступ практично ні про що. Ну, що мене особисто порадило, це, звичайно, ці всі упори на соціальні проблематику. Чому порадило? А це значить, що, вибачте, фігово в Росії з цим питанням. Питання сім'ї. Чому воно випливає на перше місце? А воювати нема кому. М'ясо потрібно. Е, Ж К К. Чому випливає на перше місце програма по Ж К К? А тому що цієї зими замерзла не Україна, як пророкували десятиріччями, а замерзла Підмосков'я. І так далі, і так далі, і так далі. Тут е, е, багато. А в цілому, знов-таки, повторюсь, я знову дома. Нічого нового, вода, красиві словеса, е, аудиторія, яка чи то спить, ну, у нас студентів зганяли теж на всякі там лекції з приводу оцих от виступів декларативних. Хтось спить, хтось коняє, хтось, хтось в очі сірники повставляв. Все як завжди. А, чого не було в наш час, кінотеатру людей не зганяли, щоб дивилися виступ Путіна. А в Москві зганять, да, у нас там могли посадити коло телевізора. От,
Давайте зараз більш детально поговоримо про окремі нюанси. Все ж таки, так, велику частину своєї промови Путін присвятив здобуткам Росії на полі бою. Ну, ми розуміємо, що а, малася на увазі саме Україна. А, про багатотисячні втрати він не згадував, хоча оголошував хвилину мовчання за загиблими. А як, на вашу думку, зараз ці заяви про здобутки сприймаються росіянами, які, я думаю, що розуміють справжню ситуацію в Україні?
ну, тут навіть цілий комплекс проблем, який ви окреслили. З одного боку, я б не сказав би, що він приділив дуже значну увагу. Як на мене, то увага була менша, чим Воно того швидше за все вартує і важить для життя кожного росіянина, саме для того, щоб ця тематика, тематика війни не стала домінуючою перед виборами. В принципі, російське керівництво від неї відходить. Здобутки і як, як сприймають прості росіяни, ну, чесно кажучи, хто їх знає. Умом Росії не понять, аршином общим не измерить. Ніхто не знає, що в голові росіян, більшість з яких думають приблизно так само, як і Путін. Тим більше е, пропаганда, яка є в Московії. Та там будь-що, будь-який захоплений гараж можуть в пабліках перетворити в стратегічну перемогу. Тому само по собі сприйняття доволі складне. Але ми знаємо, що протести продовжуються, і протести потихеньку, насамперед, я маю, я веду мову про протести е, сімей, дружин мобілізованих, вони, як би влада не старалася це все розсмоктати, вони потихеньку набирають сил. Тому мені навіть важко, важко ось так от відповісти на всі ці речі. От, як, як
Ну, я просто це до чого спитала, до того саме, що а, бачила інформацію, такі думки щодо того, що дуже хотів перед виборами, перед зверненням до федеральних зборів Путін похизуватися захопленням Авдіївки окупантами. Так, і ну, можемо сказати, що так, воно відбулося, але читала такі думки про те, що великої радості у росіян воно не визвало, тому що не викликало, тому що вони розуміють, якою ціною, і ця ціна для них вже починає нарешті мати значення. А ви згадали про кінжал і про циркон. А скажіть, будь ласка, як сьогодні можна охарактеризувати розвиток російського В П К і його досягнення?
в розвитку будь-якого В П К є досягнення якісні і кількісні. В даному випадку немає сенсу говорити про якісь реально якісні досягнення. Все це речі доволі таки не нові. Кількісно В П К Росії робить все, щоб збільшити свою виробництво зброї практично будь-якої, разом з тим, будемо відвертими, попри певне успіхи, чогось кардинально їм тут досягти не вдалося. Втрати ракет, літаків, танків, бронетехніки іншої на полі бою, вони не відновлюються. Тобто В П К Росії не встигає відновлювати і утримувати оцей е, потенціал армійський і технічний на якомусь середньому рівні. Він, він поступово зменшується. Ну, якщо в рік там Росія може десь виготовити двісті танків. Це в тому числі, я так думаю, зняти з озброєння. А у нас в день наші бійці буває, що підбивають двадцять. десять-двадцять, десять-двадцять. Якщо в рік виготовляється нормальних літаків п'ять-шість штук, а в нас за останні десять чи одинадцять днів одинадцять літаків, то про які успіхи В П К, якщо Росія пішла з протягнутою рукою де тільки можна, до Північної Кореї, до Ірану, а виявляється, що не так багато й можна, то й про які значні успіхи В П К тут говорити не приходиться. Але нам потрібно разом з тим у Росії вчитися. Росія вміє при, приймати стратегічні рішення і реалізовувати життя суспільства в напрямку їх досягнення. На військові рейки вони перейшли рік, а може й більше тому назад, з розрахунку на довготривалу війну. А ми досі чуваємося і нічого тут зробити толкового не можемо. Крім обіцянок, що е, давайте, хлопці, на кухні дрони робіть, і буде в нас мільйон дронів. Несерйозно. Мобілізація. Та я в якомусь інтерв'ю ще в травні того року казав, що людські ресурси, було абсолютно ясно. Як мінімум на рік ми запізнюємось із цим рішенням, і його досі немає. Треба швидко, оперативно, і це вимога до всіх.
Давайте повертатися до промови Володимира Путіна. Він звинуватив США у відкритих ворожих діях, назвав заяви щодо нападу Російської Федерації на Європу маячнею і почав говорити про ядерну зброю і знищення цивілізації. Водночас заявив, що Росія готова до діалогу зі Сполученими Штатами Америки. Як можна проаналізувати цей блок?
Перше, що очевидно, Путін достатньо сильно наляканий, і, зокрема, останньою заявою Макрона про те, що Європейський Союз і країни НАТО можуть надіслати своїх військових в Україну. Розумієте, це не, не, не ми просили, не наші заяви, не наші вимоги чи щось там. Це самі європейці про це почали говорити. І Путін проти цього заперечує. Між іншим, що його позиція теж іде десь дещо в розріз з, з московськими пропагандистами, які постійно всім втирають, що НАТО давно воює на території України, натівські солдати і так, і так. А виявляється офіційно, ніяких натівських збройних сил, формувань на території України немає.
Друге, ядерна зброя. Що залишається Путіну, що він завжди робить в ситуації, коли він наляканий і чогось боїться, або хоче застерегти інші країни від якихось кроків. Він починає лякати всіх ядерною зброєю. Але до цього вже, на мій погляд, давно всі звикли. І всі вже знають, що а, Путіну було дано попередження і Штатами, і е, Великою Британією, що в разі застосування проти України ядерної зброї Росію розкатають без ядерної зброї, а звичайними озброєннями, а США разом з Британією можуть це зробити, якби в них було звичайного бажання, але Путін їх може до це е, примусити. І друге, ну, всі вже звикли. До того, е, друге,
Я хочу зараз навести, я хочу зараз навести цитату Володимира Путіна щодо заяви пана Макрона. Цитата. «Заговорили про можливість відправлення в Україну натовських військових контингентів. Ми пам'ятаємо долю тих, хто спрямовував колись свої контингенти на територію нашої країни. Тепер наслідки для можливих інтервентів будуть набагато трагічнішими», сказав Путін, виступаючи перед федеральними зборами. Скажіть, будь ласка, що Володимир Путін мав на увазі, згадавши про долю тих, хто спрямовував колись свої контингенти на територію нашої країни, і кому цей меседж був адресований?
я подякую, зараз тільки дві секунди, я відповім на попереднє питання, я не завершив. Бо я хотів ще додати, що Б, всі вже знають, що Путін страшенний боягуз. Він всього боїться, він дуже хоче жити. Тому е, ймовірність через цей острах початку ядерної війни дуже маленька чи нікчемна. Тепер стосовно вашого питання. Сама по собі, розумієте, що думав і що хотів сказати Путін, цього ніхто не знає, в це вдумуватись не треба. Путіну вірити, себе не поважати. Про яку нашу землю він веде мову, мова йде про Україну, ми не ваша земля. Якщо ви думаєте, що ваша земля, читайте рішення Генасамблеї ООН і статут міжнародних організацій і інші заяви. Всі подейкують, що, можливо, він мав на увазі там Гітлера, Наполеона. Ну так Наполеон спалив Москву. Ми теж спалимо Москву і підемо собі додому. Що, що з того? Тим більше, що, як зараз стає відомо, війну ту тисяча вісімсот дванадцятого року почав не Наполеон. Він змушений був відповісти на дії Олександра Першого. Війну почала Російська імперія тоді. Тому все тут не так просто. Але знов-таки, мова йде про бажання налякати, партнерів і шантажувати. А шантаж – це зброя слабого, бо сильний робить. А слабкий тільки лякає і прагне себе, себе видати за щось таке. Ну, чисто політика дворового, дворового пацана. От я такий дуже, я це можу, я те-то можу, я те-то можу. І тут Путіна теж давно всі, всі вже, як мені здається, розкусили, розуміють, про е, що йде мова. Але повертаючись до Макрона, мабуть, це вперше, коли у ідейній протидії, і чи в торгах навіть з Кремлем і з Путіним, Європа, Захід вперше підняв ставки. До цього все це грався тільки е, Путін. З ним про щось домовляється, а він тоді нову вимогу. Ні, каже, ми тут дамо, але давайте отак, давайте, і все більше, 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 більше. Десь ось таким би чином я відповів на ваше питання, якщо це вас задовольнить.
Пане Олександре, я дуже вдячна вам за діалог, за відповіді на мої питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Olexander Samarskiy, заступник керівника громадської організації «Центр дослідження Росії», експосол України в Ірані. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.